Слава Ісусу Христу! А чи чули ви коли-небудь про життєпис святого Амфилохія? Якщо ні, то вам неодмінно потрібно послухати, а якщо так, то давайте разом пригадаємо. Отож, святий Амфилохій народився у Каппадокії і був приятелем святого Василія Великого. Григорій Богослов у своїх листах називає святого Амфилохія славним мужем і ангелом правди. Він народився у сім'ї багатих батьків і здобув високу освіту, вивчав право. Але пізнавши марноту цього світу, він покинув навчання і провадив життя на самоті, молився, постив і доглядав старого батька. Отож, триста сімдесят четвертого року він був поставлений як єпископ Іконії, і дуже скоро його полюбили всі мешканці міста. Святий Амфилохій рішуче виступав проти єресі аріян, і імператор Теодосій Великий прогнав із Царгорода тих аріанів, але вони збиралися на свої єретичні зборища по селах. І стерпіти цього владика Амфилохій не міг. І тоді пішов він до імператора просити його, щоб заборонив аріянам публічні зборища. Але імператор не послухав його. Згодом, коли Теодосій поставив свого сина Аркадія своїм співправителем, святий Амфилохій прийшов удруге до палати, віддав почесть Теодосієві, але не вклонився перед Аркадієм. Лишень погладив хлопця по голові і сказав: «Як маєшся, синку?» Імператора розлютила така явна зневага, виявлена його синові, і він наказав прогнати святого з палати. Але святий Амфилохій сказав до імператора таке: «Цісарю, ти гніваєшся, що синові твоєму я не віддав належної чести? А хіба Отець Небесний не має гніватися, коли єретики відбирають поклоніння і честь у сина його, якому відмовляють у божестві?» Зрозумів тоді імператор науку і осудив аріян, а до святого Амфилохія ставився з великою пошаною. Святий владика написав глибоку думну книгу про Святого Духа і присвятив її святому Василію Великому, своєму другові. А святий Василій написав до нього найбільше листів, а в одному з них доручає йому у разі своєї смерти свою церкву. Помер святий Амфилохій близько триста дев'яносто четвертого року. Дякую, що послухали, дорогі. Слава Ісусу Христу! З Богом!